Доброго дня! Сьогодні ми побудуємо нішу в стіні, після чого накладемо складний матеріал Multisub Object. Почати ми можемо із площини Plane. Ми її можемо створити для початку довільно або через Keyboard Entry. Наприклад, її висота буде 3 метри і довжина 2 метри. Вона утворилася у мене на вигляді фронт, можливо, навіть не 2 метри, нехай буде 5 метрів для наглядності. Після чого нам треба виставити грані, внутрішні грані площини на тих місцях, де, власне, і буде сама ніша. Ну, по-перше, три поділи по вертикалі мені не треба. Можна зразу зменшити кількість сегментів для площини. Ну і так само по висоті вона буде всього одна. Далі ми можемо побудувати додаткову побудову Rectangle, одна сторона якого матиме необхідну довжину. Наприклад, якщо від одного краю стіни до ніші ми знаємо розмір і він, наприклад, дорівнює 2 метри, ми можемо створити прямокутник, у якого довжина і буде рівно 2 метри. Після чого за допомогою прив'язок також із включеним параметром Enable Axis Constraints ми можемо пересунути цей rectangle до початку площини. Після чого plane ми можемо перетворити в Edit Poly об'єкт і на рівні вертексів, ну або граней Edge, ми можемо виділити всі необхідні грані і з включеними прив'язками перемістити до правої частини прямокутника. Тепер подібним чином нам необхідно вказати довжину самої ніші. Наприклад, нехай вона буде 1,80 м. Після чого знову переміщуємо її, схопивши прямокутник за точку, ось, коли у нас засвітився жовтий хрестик, і в цей момент прив'язуватись буде саме за цією точкою. Так, тепер ми бачимо, що 1,80 м у нас закінчується ось тут, і нам треба перенести наступні сегменти, які ми можемо виділяти подвійним кліком. Тоді виділяються всі сегменти, пов'язані однією точкою, і перемістити знову-таки із прив'язками в необхідне місце. Тепер нам треба горизонтальну поділку, власне, верхню частину нашої ніші теж розмістити на потрібній висоті. Ну, нехай вона буде 2 метри. Відповідно, взявшись за нижню ліву точку, наприклад, знову переносимо в потрібне місце. І тепер переміщуємо виділені сегменти знову в потрібний нам проміжок. Все. Тепер ніша у нас утворена, ось вона. Точніше, не сама ніша, а прямокутник, який скоро стане цією нішею. Тепер додаткову побудову, ось цей rectangle, ми можемо видалити, натиснувши Delete. І на рівні полігонів виділяємо прямокутник, який стане у нас нішою. До речі, F4 включає видимість граней внутрішніх. І тепер нам залишається примінити модифікатор всередині Edit Poly, який називається Extrude. Ми натискаємо на налаштування Settings, на невеличкий квадратик поряд. І тепер можемо вручну вписати значення глибини ніші. Наприклад, нехай вона буде 400. Enter. Якщо ми вводимо значення додатнє, то Полігон екструдується вперед, туди, куди, скажімо, направлені всі інші полігони. Якщо extrude у нас буде із знаком мінус, знову натискаємо Enter, то видавлювання буде відбуватися в протилежний бік. Після цього натискаємо на галочку, і інструмент Extrude після цього завершив своє створення. Таким чином, у нас вийшло утворити нішу.